Коли заходить мова про щастя, я дуже часто чую такі абсолютно розмиті поняття. Ну, тобто щастя – це щось таке ілюзорне, яке інколи з нами відбувається, або щастя – це гармонія з собою щодня. І я завжди хочу запитати, а конкретніше? Ви можете сказати конкретніше, от як ви знаєте, ви щасливі чи ні? Що створює ту саму гармонію в вашому житті щодня? Я не гарантую вам зараз, що те, що я скажу, дасть відповідь на всі ваші запитання, але це точно зробить вектор в вашому житті на щасливе життя. Тож, давайте спробуємо. Крок перший. Щастя в дрібничках. Знаєте, ми інколи зосереджуємося на чомусь надзвичайно важливому. Ось потрібно, щоб дитина там добре навчалася в школі, щоб ми всі були здоровими. Миру, мир – це все надзвичайно важливо. Але конкретно, що ви зробили для того, щоб дитина добре навчалася в школі, миру, мир і все було добре. Тому щастя завжди в дрібничках. Чи знаєте ви, що дратує вас щодня, що вибиває вас з колії, що забирає у вас сили, що забирає ваш настрій? І чи знаєте ви, що навпаки надихає вас, дає вам сили і наснагу жити, радіти, щоб посмішка з'явилася на вашому обличчі? Конкретно знаєте, що вам потрібно зробити, щоб почати посміхатися? Як має розпочатися і продовжитися, і закінчитися ваш день? Тож перше, що я пропоную зробити, взяти аркуш паперу, розділити його вертикально смужкою і а, в одній колонці написати, що мене дратує і забирає в мене сили, а в іншій колонці написати, що мене надихає, від чого я радію, що надає мені сили по цьому життю. Пунктів має бути в кожній колонці не менше п'ятдесяти, тобто більше можна, а менше ні. Тому що якщо буде менше, ну це буде історія про те, що ну я щось написав, щось я написав чи написала, відчепіться від мене, Марина, не чіпайте мене, ну я ж зробила домашню роботу. Але то буде так собі, соціально очікувані відповіді, які ви, безумовно, і так знаєте. Але щоб докопатися до себе, дивіться, щастя, воно на, тоді у нас відбувається, коли ми знаємо себе. Коли ми точно знаємо, ми цього прагнемо чи цього потрібно хотіти. Це точно нам приносить задоволення, чи інші хочуть, щоб у мене це було. Тобто, що мене дратує і що мене надихає, це ті дві колони, я б сказала так, які потрібно побудувати в своєму житті, щоб точно знати, на чому тримається ваше життя, чого в ньому більше. І якщо ви викристалізуєте, що вас непокоїть і що вас надихає, ви зможете уникати того, що вас непокоїть, або зробити так, щоб цього вже не було в вашому житті. Але спочатку потрібно дізнатися, що конкретно кожного з вас щодня вибиває з рівноваги і забирає вас сили. І навпаки, те, що вас надихає. Для когось це може бути букет квітів, Для когось це може бути рання пробіжка, для когось це може бути зарядка, для когось може бути неспішна філіжанка кави або чаю, коли ви нікуди не поспішаєте і можете а, обирати той темп в житті, який потрібно. А для когось це може бути обійми, або а, знання, що в мене є сім'я, яку я обожнюю, або а, а, думка про те, що зараз я буду їхати на улюблену роботу. Тобто це історія, що щастя завжди в дрібничках. Коли я часто розпитую дорослих людей, що робить вас щасливими, а особливо в дитинстві, що робило вас щасливими, я чую абсолютно конкретні речі. О, мені подобалося з дідусем там сидіти і дивитися, як він щось майструє. Або мені подобалося їздити на канікули, там до бабусі, там було класно. Або ми з татом там читали багато книжок, і це було круто. Або було класно бігати до вечора на вулиці, навіть якщо ми знали, що повернемось додому і нам перепаде на горіхи. Це завжди конкретні речі. Почуття волі, свободи, радості, причетності до чогось. Тому складіть, будь ласка, список і зрозумійте себе, дізнайтеся про себе більше, що вас радує, що вас надихає і що вас знесилює. Завжди наше щастя в дрібничках. І нам потрібно наповнювати своє життя штучно в якийсь момент часу тим, що нам подобається. Його має бути багато, і день буде спокійніший і радісніший, а значить, наші дії будуть впевненішими, і значить, щастя буде більше. Крок другий, який потрібно зробити. Як часто ви відмовляєте собі в тому, щоб робити те, що ви любите? Ну, можливо, колись ви любили багато читати, або досхочу спати, або співали, або малювали, але почули колись, що слухай, то дурня те, чим ти займаєшся. Це не нагодує тебе, не дасть тобі а, можливості по життю, тому ти маєш кинути малювання, танці або спів і піти, наприклад, на юриста. Але й досі, коли ви згадуєте ті моменти, коли ви малювали, співали, танцювали, займалися туризмом, ви відчуваєте і радість від того, що це вас надихало колись, і сум водночас. Дозвольте собі, будь ласка, повернути в своє життя те, що вас надихало. Коли ми робимо речі, які нам подобаються, ми розслабляємося і ми наповнюємося енергією. Є дослідження вчених про хворих на синдром Туретта. Синдром Туретта – це така річ, коли люди роблять а, вигуки якісь, тільки у них відбуваються, і вони не контрольовані. Тобто людина, може, і не хотіла б там вигукувати щось а, на загал, але вона не може зупинитися. Або вона не хотіла б присідати, моргати, якось смикатися, але вона не може зупинитися. І ось а, вчені досліджували багатьох хворих на синдром Туретта і з'ясувалося, що коли вони роблять те, що люблять, у них ніколи не буває тіків.
Тобто, якщо ви любите малювати і ви малюєте, нервова система настільки розслаблюється, що в цей момент вона не смикається, не е, вимагає від людини робити якісь звуки. Людина отримує розслаблення і задоволення. І ми можемо перенести в наше звичайне життя. Не потрібно хворіти на синдром Туретта. Потрібно просто зрозуміти одну закономірність. Якщо ми робимо те, що нам подобається, якщо в нашому житті, окрім тих соціальних ролей, які ми обрали для себе, можливо, дружини або чоловіка, мами чи тата, співробітниці чи власниці якоїсь компанії, ми ще робимо те, що нас надихає, в цей момент часу ми поповнюємо запас своєї енергії так, як ніколи. Жоден спорт не дасть нам стільки енергії, як те, коли ми робимо те, що ми любимо. Ми розслабляємося одночасно і поповнюємо а запас енергії, який дозволить нам пережити навіть складні, скрутні часи, так, щоб не зашкодити собі, так, щоб у нас вистачило сил подолати скрутні часи і піти далі по своєму життю, зростаючи в тому, що ми робимо. Тож, будь ласка, згадайте, що ви любили колись робити. І додайте зараз це у своє життя. Життя стане яскравішим, спокою в ньому буде більше, задоволення буде набагато більше, а значить, ви будете щасливішими. Наступний крок, третій, який потрібно зробити, це спілкування з іншими людьми. Ми дуже різні. Хтось обожнює спілкуватися, хтось не дуже, хтось не уявляє своє життя без якоїсь тусні, друзів, гамору, щоб було весело, якісь мають бути зустрічі. А хтось такий, не чіпайте мене, я оце нормально за всім цим споглядаю, мені нормально, а і більшого я не хочу. Ми різні, але ми люди, а значить ми соціальні. Колись а, наш людський вид цілів тільки тому, що ми могли об'єднатися, що гуртом ми почуваємося впевненіше, що тоді ми почуваємося величезною силою, відчувається неймовірний потенціал кожної людини, і разом, якщо його скласти, ми чуємо, ага, ми можемо перемогти усі складні речі, які є. Тож, насичити своє життя спілкуванням у такий спосіб, який вам подобається, зі свічками, а такими розмовами приємними, такими камерними, чи навпаки, гей, мені потрібно багато людей, мені потрібно спілкування, кожен день нова зустріч, нетворкінг, і все в такому дусі. Ви знаєте себе. Не закривайтеся, будь ласка. Комусь потрібно для того, щоб нормально почуватися, не ізольовано від життя. Декілька друзів, а комусь потрібно дуже багато а комунікацій. Оберіть свій шлях, але будьте частиною суспільства. Це робить нас щасливими, виймає фокус себе і зосереджує іще на когось. І оце відчуття спільноти, яке зробило нас людьми, надзвичайно важливо в нашому житті.
Наступний крок, четвертий, який потрібно зробити, це подбати про себе. Знаєте, я часто розмовляю з жінками, і коли вони в своїх розмовах розповідають про своє життя, я чую про все, що завгодно. Я втомлююся, тому що я одна роблю купу роботи, там будинок, куховарю, прибираю, ходжу на роботу, доглядаю за дітьми. І у мене складається враження, що часто щось навколо блищить більше і сяє, ніж та жінка, яка робить цю роботу. І це неправильно. Схаменіться, будь ласка. Робота була до того, як ми з'явилися на цей світ. Робота є зараз. І робота буде після того, як ми підемо з цього світу. Тож дозвольте собі сяяти більше, ніж ваші пательні. Що для цього потрібно зробити? Комусь спортом зайнятися, комусь навчитися відпочивати, комусь почати правильно харчуватися, але обов'язково подбайте про себе. Як давно ви були у лікаря і перевіряли стан свого здоров'я? Як давно вам потрібно було б сходити до спеціалістів, а ви цього не зробили, тому що обирали, що щось важливіше – сім'я, діти, здоров'я, колись когось, але не моє. Це неправильно. Ви маєте знати, що якщо з вами буде щось не так, ваша сім'я буде переживати, тужити і вболівати за вас, і це точно ну, не дасть спокій сім'ї. Це точно не зробить сім'ю щасливішою. Тож, коли ви обираєте дбати про когось, а не дбати про себе, ви обираєте, щоб ті люди потім тужили за вами. Ви цього не хочете насправді. Подбайте про себе, сяйте в своєму житті більше, ніж те, чим ви займаєтесь. І останній п'ятий крок, який потрібно зробити. Цей крок називається вдячність. Знаєте, ми можемо говорити багато про те, що потрібно бути вдячним за своє життя, вдячним за те, що ми маємо. І так воно і є, насправді. За нашу роботу, за наших сім'ї, сім'ї, за наших рідних і близьких, а, за можливість жити, в принципі. Але найбільше я хочу а, зараз привести фокус вашої уваги на інше. Ми можемо бути вдячними за те, що ми можемо все в своєму житті змінити на краще. Немає константи. Немає того зацикленого бігу по одному колу. Ми можемо в якийсь момент зупинитися і сказати «Стоп! Я хочу змінити своє життя на краще». Тож давайте будемо вдячними собі за те, що поки ми живемо, ми можемо змінювати своє життя на краще. Завжди. Віримо в це, робимо це і стаємо щасливішими в своєму житті. Пишіть, будь ласка, під цим відео коментарі, що вас надихає, робить щасливими, хто з вас виконав те завдання, яке я казала, що потрібно аркуш розділити навпіл вертикально, написати дві колонки, в кожній з яких більше п'ятдесяти пунктів, що вас дратує і що, навпаки, вас надихає.
Що робить щасливим конкретно ваше життя? Бо щастя – то завжди про дрібниці. І питання тільки в тому, наскільки багато тих дрібничок, які нам подобаються в нашому житті. До зустрічі!